Збірна України офіційно учасник Євро двадцять двадцять чотири. Наша команда пройшла останнього суперника на шляху до континентальної першості і виборола передостанню путівку. Пізніше нас кваліфікувалася лише Польща. Пам'ятаю дві тисячі сьомий рік, коли після травми стикових матчів, чергового непопадання на Євро, Україна отримала право на проведення цього турніру в себе на рідних полях. Євро двадцять дванадцять, Польща та Україна. Це означало, що ми вперше в історії зіграємо на чемпіонаті Європи. І ось дві тисячі двадцять четвертий рік, і це вже буде четверте поспіль Євро, яке не проходить без участі нашої національної збірної. Пропоную сьогодні якраз про це поговорити, що нас влітку чекає на першості, які суперники в групі, на яких стадіонах, потенційні суперники в плей-офф, яку вигоду може дати нам турнір, скільки призових розігрується, ну і звісно згадаємо шлях до фінальної частини і минулі наші спроби поборотися за престижний трофей. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, мене звати Ерік, і перед початком лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Тож Україна вдруге за декілька днів здобула вольову перемогу. Максимально важкі емоційні десятки хвилин, коли розумієш, що другого шансу не буде, матчу відповіді не буде, треба відігруватися. І, як в ситуації з боснійцями, гравці нашої збірної після пропущеного голу дотискають суперників у кінцівці матчу. Знову два один, тільки цього разу героями стали Циганков і Мудрик, які поклали голи майже з однієї точки, хіба що з різних ніг. Вражає статистика Сергія Реброва у керма збірної. Це була його шоста перемога в десяти матчах і чотири з шести – це матчі, коли ми перегравали суперників, програючи по ходу матчів. Це може говорити лише про сильний характер команди за його керівництва, що навіть допускаючи помилки, він вміє налаштувати чи переналаштувати гравців, схему гри і перевернути гру. Супер якість, яка красномовно каже про високий клас. І єдиний мінус в такому, звісно, полягає у валідольності хвилин, поки чекаєш, як Україна відіграється. Але факт, ми на Євро, ми залишили за бортом Боснію та Герцеговину та Ісландію, і не варто забувати, наскільки ми близькими були до прямої путівки на Євро. Ми пропустили вперед Італію, маючи однакову кількість балів в групі. Думаю, що статус у команди найвищий за всі ці чотири спроби, починаючи з Євро дві тисячі дванадцять. В нас все більше легіонерів, які грають за клуби в кращих лігах світу. І саме час згадати, що жеребкування груп на Євро давно позаду, і група для нас сформована. Тож на нас чекають поєдинки проти збірних Бельгії, Румунії та Словаччини. Точніше, порядок буде такий. сімнадцяте червня гра з румунами на шикарній Альянс-Арені. Через чотири дні Меркуршпіль-Арена і Словаччина. Важливо буде саме в перших двох іграх набрати максимальну кількість очок, адже третій тур, очевидно, проти фаворита групи – збірної Бельгії. Найбільш знайомий для нас суперник – Словаччина. Це буде вже дев'ята зустріч з ними, поки в кожного по три перемоги і дві нічиїх. Останню гру ми розгромно програли чотири один, але то був матч, коли нашій збірній вже нічого не треба було вирішувати, бо сто відсотків посідали першу сходинку в групі Ліги Націй. З румунами це буде сьомий поєдинок, але вперше офіційний. До цього шість товарняків по три перемоги у кожного. Ну а бельгійці – новий суперник для нас. Традиційно вони виграли групу у відборі. Їх золоте покоління вже не молоде, Де Брюйне тридцять два, Лукаку тридцять, але це все ще супергрізна сила. І до того ж бельгійці мають і свіжу кров. двадцятиоднорічний Доку з Ман-Сіті, Опенда з Лейпцига двадцять чотири роки, Онана з Евертона двадцять два та двадцятирічний Бакайоко з П С В – це вже двісті десять мільйонів євро згідно трансфермаркту. З групи точно виходять дві команди, і навіть з третього місця є шанс на плей-офф, чим ми скористалися в минулому євро. І погодьтеся, чисто на папері наші шанси на вихід з групи більш ніж гарні. Бо подивіться на поляків, які, як і ми, в останній вагон стрибнули на євро. В них група складається з Франції, Австрії та Нідерландів. В такому квартеті і третє місце буде непоганим результатом. Взагалі, те жеребкування, яке пройшло в грудні, воно одразу сформовує і пари в плей-офф, тому ми можемо подивитися, які суперники нам можуть попастися в разі виходу з групи. Найкращий варіант – це перемога у групі. Тоді нашим суперником буде хтось, хто потрапить в одну восьму фіналу з третього місця, тобто потенційно це не найсильніша збірна. Якщо ж ми займаємо другу сходинку, то в суперники нам дістається збірна, яка посідає другу сходинку в групі Д. І це та сама група, група смерті, куди потрапила Польща. Тут навіть і загадувати складно, занадто неочевидно, хто буде другий. Якщо виборюємо путівку в одну восьму з третьої позиції, в нас суперник або переможець групи Б, або групи С. У групі Б це, скоріш за все, Іспанія чи Італія, ну а в групі С, думаю, має перемагати Англія. Нагадаю, що саме в матчі проти Англії закінчився наш шлях на Євро двадцять двадцять, коли ми в чвертьфіналі поступилися чотири нуль. Тому які висновки? Або це Євро і треба бути готовим до будь-якого суперника, або треба вигравати групу, щоб отримати потенційно трішки легший матч в одній восьмій. Ще раз, як на мене, це найлегша група за всі чотири євро. Пропоную згадати попередні. Євро двадцять двадцять, де нас обійшли Нідерланди і Австрія. Той випадок, коли третє місце було кращим за друге, бо австрійцям в одній восьмій дісталася Італія, якій вони програли. Ми ж отримали більш лайтову Швецію. Євро дві тисячі шістнадцять, повний провал одразу в групі, нуль очок та навіть нуль голів проти Німеччини, Польщі та Північної Ірландії. І чим не група смерті на Євро дві тисячі дванадцять, взагалі найлегендарніша поки групова стадія для нас. Вольова перемога над шведами. Жахлива і в той же час красива злива на Донбас-арені проти Франції, коли поєдинок прийшлося зупиняти через негоду. І Віктор Кашай на тому самому Донецькому стадіоні проти Англії. Точніше, Правильніше, мабуть, сказати, з Англією проти нас. Цей турнір, звісно, згадується найтепліше, незважаючи, що з групи нам тоді не вдалося вийти, бо тоді Європа вперше настільки тісно доторкнулася до нашого життя, нашого побуту. Ми прийняли багато туристів і, в тому числі я їх обслуговував, працюючи на фан-зоні в Києві. Ми відкрилися і показали, ким ми є, які ми. Це був великий крок назустріч один одному, нас і кожного туриста з різних країн Європи. Сьогодні ж на носі Євро двадцять двадцять чотири і, на жаль, зовсім інші часи. Проте цього разу у нас є можливість по-іншому отримати вигоду від участі у першості. Це шанс не тільки для футболістів збірної заявити про себе на велику аудиторію, але й нагадувати про себе як про країну, яка веде війну за свою свободу. Кожна наша гра, кожна перемога – це додаткове нагадування, з одного боку, які ми незламні, з іншого, що боротьба триває і нічого ще не вирішено, що загроза для нас – це і потенційна фізична загроза для кожного європейця в майбутньому. Майже нема сумнівів, що УЄФА не дозволить, наприклад, Зеленському виступити з промовою. Але буде супер, якщо наші перемоги будуть залучати нових вболівальників за кордоном, і це відобразиться, можливо, на донатах чи, як варіант, на збільшенні підтримки України в кожній європейській країні, щоб їх уряди були зацікавлені у більшій допомозі нашій армії. Це якщо дивитися ширше, що дає нам путівка на євро. Якщо подивитися стандартно по футбольному, то, звісно, це вітрина, це можливість футболістам привернути увагу скаутів великих клубів. Звісно, першим на думку спадає Георгій Судаков. Він і сам в інтерв'ю говорив, що ставка на євро велика, бо якщо там не заявити про себе, то шансів перейти в футбольний гранд, граючи чисто в У П Л, небагато. Це шанс для Андрія Луніна, якому почав давати місце в старті Сергій Ребров. Гарна гра на євро зробить його більш авторитетним і впливовим воротарем, і місце в старті Реалу може бути в українця не тільки в часи травм Тібо Куртуа. Багато ходило чуток про зацікавленість великих клубів у послугах Артема Довбика, коли той почав боротися за звання кращого бомбардира сезону Ла Ліги. Якщо він покладе пару м'ячів на євро, то думаю, що шанси піти на підвищення зростуть в рази. Менше кажуть за трансфер Циганкова, але хто сказав, що йому достатньо Жирони. Нещодавно була новина, що Борнмут вражений грою Забарного і бачить його в одному з клубів великої шістки А П Л. Можливо, саме євро стане його зірковим часом і вплине на майбутній трансфер. Не можна проходити і повз Михайло Мудрика. Кожну гру в збірній, навіть коли в нього не все виходить, він завжди вирізняється своїми особистими унікальними висококласними якостями. В його випадку мова не тільки про трансфер, але й варіант нагадати нинішньому клубу Челсі про свій клас і рівень, набратися впевненості влітку на євро і почати сезон залізобетонною основою для синіх. Чемпіонат Європи з футболу Це ж не тільки про емоції від гри, це і про велику аудиторію, а отже і про великі гроші, частина з яких йде на призові для учасників турніру. І давайте подивимося, за що в фінансовому плані боротиметься Україна. По-перше, пройшовши Ісландію, збірна заробила вже дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч євро. Це призові для кожного учасника фінальної частини. В групі нас чекатиме три поєдинки. За перемогу в кожному за них дають по мільйону євро. За нічию по п'ятсот тисяч. Поразка означає, що дев'яносто хвилин ніяк не вплинули на гаманець. Без різниці, з якої позиції ти вийдеш у одну восьму, всі учасники цієї стадії отримують по півтора мільйони. Чвертьфінал – це ще додаткові два з половиною мільйони, чотири мільйони призові за вихід у одну другу, а гра в фіналі гарантує ще п'ять мільйонів, точніше як п'ять за вихід в фінал, де переможець фіналу отримує ще плюс вісім мільйонів, а невдаха фіналу плюс п'ять. Тобто максимально одна збірна може підняти трішки більше двадцяти восьми мільйонів євро за турнір. Це, до речі, менші суми, ніж на Євро двадцять двадцять. Ми тоді пройшли до вісімки сильніших і призові збірної України склали шістнадцять мільйонів. Тож літо двадцять двадцять чотири буде максимально футбольним для наших національних збірних команд. Нагадаю, що сімнадцятого червня наша перша гра на Євро, а двадцять четвертого липня перша гра в групі на Олімпіаді з футболу. Ми туди відібралися вперше, тому цікаво буде, що зможемо показати там. Звісно, YouTube – це безкоштовна платформа, і відео тут зазвичай переглядаються безкоштовно, але чому б не зробити гарну традицію? Після перегляду наших відео віддячити своєю доброю справою. Зробіть донат на потреби Сил оборони України. На дрони, тепловізори, снайперські збори чи допомога бійцям, що проходять реабілітацію. Донатьте у благодійні фонди або волонтерам, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!